В комплектації Titanium. Тобто по комплектації тут у нас все буде класно і добре. Що ми маємо? Це у нас рестайл версія Focus другого покоління, LED ближнє світло фар, є передні туманочки, хром деталі. Автомобіль у нас на оригінальних легкосплавних дисках 16 розміру, Titanium і встановлена літня гума. В кузові універсал, є задні парктроніки, є фаркоп. Ще одна хром-деталь на кришці багажника, шторочка в багажнику є. Тут у нас газовий балон, два кармашка зліва, справа. Туди можна покласти всі свої особисті речі. По салону у нас текстиль, охайний, красивий, класний текстиль. Є килимочки на підлозі, є підлокітник з підстаканниками для пасажирів ззаду, є окремий також кармашик для особистих речей. Всі чотири електросклопідйомника, ручне регулювання водійського сидіння. Тут можна наклацати волюме. Круїз-контроль, маємо шкіряне мультикермо, плюс чохол у нас такий цікавий з шильді комфорт на самому чохлі. Уявляєте, перший раз таке бачу. 219 тисяч кілометрів пробігу, датчик світла, датчик дощу, п'ятиступка механіка, газик працює, в автомобілі є підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером, великий дисплей з Android-магнітолою, є навігація, можна Bluetooth приєднати до свого смартфона. Тут у нас електрорегулювання дзеркал. Єдиний момент в цих автомобілях, який мені дуже не подобається, так це те, що завод-виробник вирішив, що хтось буде ворувати двигун. І тому приходиться, нема такої звичної рукоятки в салоні, і тому треба, коротше, отакими маніпуляціями відкривати сам моторний відсек. Акумулятор у нас ще на гарантії, куплявся перед зимою. Рік тому перебрані усі салінблоки по задку. Комплект ГРМ мінявся 30 тисяч кілометрів тому, і перед продажем щойно буквально власник поміняв масла та фільтра по мотору. Тобто, в принципі, машина обслужувана, нічого робити не треба, сів, скажімо, і поїхав. Ключик один, страховка в наявності є, і автомобіль чекає свого нового власника за ціною 6600.